Ти кровопивця, ти убивця. Виходь звідси, не псуй
Я убийца.
Виходь з колони.
на. Виходь з колони, не псуй, виходь з колони.
Ну, я так и предполагал, что что-то такое будет.
Виходь з колони, я кажу.
Ти не підеш на свято.
Виходь, на кров лиється молода, виходь з колони.
Ти не підеш в колоні з людьми. Йди звідси, іди.
Не підеш, виходь з колони. Виходь з колони. Бач, який наглий.
Це не вони устроїли, це громада.
Какая громада?
Ми громада.
Виходь з колони.
Як там взагалі не так було, я не знаю, що це. Чим це Стасік пригладив.
Іди
Не надо
Я не знаю.
вийди. І не бреши на мене.
толкать руками, не надо, женщина.
Так.
Мені написано.
Відійди від мене, я сказала.
Іди звідси. Іди звідси.
Руками толкать никого не надо. Хорошо?
Він не хоче йти, їм нравиться.
Тебе судити треба.
Хорошо.
Понімаєш? Ще був союз.
Зачем вы людям портите праздник?
Це ти портиш.
Ти приїхав.
Послушай, я депутат, меня люди. А такие, как вы,
Ти депутат злочинної партії.
Тебе люблять люди?
вы прекрасно знаете, что я полгода уже туда не вхожу, поэтому...
Злочинної партії. Ти й на сесії не ходиш, я за тобою слідкую. Коли голосували за...
Цікаво, чим ти голосуєш? Цікаво.
Сколько вам заплатили, чтобы вы цирк устроили? Можете?
Щоб тобі так заплатили.
Вам?
Щоб ти на ті гроші, що мені заплатили, жив до кінця життя.
Хорошо.
Твої діти, твої внуки, правнуки, правнуки до дев'ятого коліна.
Сколько? По 100, по 200 гривен взяли, по сколько? Давайте.
Давай.
Можно? Вы не мешаете, вы не бегаете вы под ногами, женщина.
Мені не можна. Я не хочу. Я бігаю мене.
Ну, вы же больна, ну зачем вы так себя ведете?
Вийди.
Честно.
Мене тут люди знають. Якби я була больна, то там би була де больні.
Я сейчас спрошу сейчас голову. А что это за женщина, вы знаете?
А, де?
Вот это.
Тетяна Олександрівна.
Кто такая Татьяна Александровна?
Та ти ж страшно перепугалась?
Активіст, громадський діяч, журналіст.
А, это Черномаз, которая?
За незалежність голодувала. Да, которая Черномаз.
Та за яку 50 тисяч доларів купити
А, это вы пишете за
Який
хотіли.
эти статьи за Полякова. А, все понятно.
ти гроші пропонував, а вона не взяла.
Буду знать. Все, теперь я знаю. Это вы заказываете статьи, пишете за деньги.
Підсилав мені.
Все, я понял.
Да-да-да, за деньги.
Вопрос снят.
Та говори собі.
Полякову привет. Только вы Умань хлебом лучше займитесь, который украден.
Та ти що?
Хліб уже купляємо хліб.
Умань хлеб украли, вы почему не пишете об этом?
Іди, який ти наглий. Тобі люди сказали, вийди й вийди.
Да не ты, а вы, женщина. Умань хлеб украли, вы пишете, что Поляков
Знаєш, говорять
Нащо нам твій
ваш вор
ви
Умань хліб?
этот, который украл хлеб наш.
того, кого поважають, а ми тебе не поважаємо.
Ну не дали тобі вкрасти Умань хліб. Умань хліб Кисілю належить, а не Поляку.
Ну а откуда у Полякова акции? Откуда? Где он их взял?
Які акції Поляку?
Где он взял 13% акций?
Що ти городиш?
Не грайся хуцпою.
Воры. Воры.
Ти в Верховній Раді голосуй, там як треба.
Що таке хуцпа, ми прекрасно знаємо. Так що не треба тут заговарювати п'янку.
Воры. Все понятно. Украли Умань хлеб, теперь крышуете, тут за статьи деньги размещать. Вы пришли в колонну сюда.
Не гавкай.
Гнать вас надо.
Давай, давай.
Не гавкай.
Та ти що?
Все понятно теперь.
Та ти що?
Все понятно.
Ти що, боролись за незалежність гнати?
Да, здрасте.
Та й так, що
Он столяр іде коло нас, нам достатньо.
А что кричим? Кричать не надо, наверное.
Треба менше державні гроші дерибанити.
Ну.
Шановні українці, прошу заспокоїтися, давайте не дамо.
На жаль, навіть таке святе свято для України, як День Незалежності, окремі провокатори сьогодні, коли йдуть події на Донбасі, бойові, вмирають наші люди, вони устраюють шоу навіть на День Незалежності. Шановні українці, я хочу коротко всіх привітати з Днем Незалежності, всім побажати мирного неба над головою. І я згоден з паном Скузом, що треба об'єднати націю для того, щоб протистояти вреднику Путіну, який сьогодні фактично намагається окупувати нашу країну. Тому я звертаюсь до всіх. Давайте допомагати нашим хлопцям, які сьогодні в зоні АТО. Особисто від себе хочу сказати, що будь-яке прохання, берці, форма, жилети, інші речі, я завжди готовий нашим волонтерам, добровольцям чи призовникам предоставити. Я ще раз всім бажаю щастя і мирного неба над нашою головою. Слава Україні!
Слово має.